Хто з хвостиком і вушками, у кого лапки з подушками, як ступаніку хто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від... Діти, це кішка. Кішка – домашня тварина, яка живе поміж людей. Знайомтесь, діти, це кішка, звуть її Білаша. Це тому, що вона зовсім білого кольору. Яка ще кішка? Вона пухнаста, вона красива, вона лагідна. У неї м'яка та пухнаста шерсть. У кішки є голова, тулуб, лапи, хвіст. На лапах є кігтики. А ще кішка дуже любить вмиватися, тому вона дуже-дуже чиста. Незважаючи на невеликий розмір, кішка дуже спритний хижак та полює на мишей, чим дуже корисна для людей.